Вітаю, друзі! Хочу поділитися з вами прекрасною новиною. В цьому місяці з вашою допомогою нам вдалося зібрати разом на 4 пікапи для ЗСУ. Це 3 пікапи Nissan Navara та один пікап Mitsubishi L200. До ЗСУ ці автомобілі потрапляють через автосервіс, бо стан автомобілів не завжди задовільний, але маємо, що маємо. Хочу подякувати СТО, хлопці роблять все швидко і якісно, бо, як правило, автомобілі нам потрібні вже на вчора. Тож дякуємо. Після СТО ми робимо хімчистку, миємо автомобілі та змінюємо зношену гуму. На фронт автомобілі потрапляють в ідеальному технічному стані, бо від цього залежить безпека наших захисників. Дякуємо всім, хто долучився до зборів. Разом до перемоги! Слава Україні!